Колись я робила відео, де фармити шкурки, але з оновленнями tier тих шкурок змінився, і мені довелось починати шукати знов. Так що сьогодні я вам покажу місця, де можна фармити шкурки, починаючи з Rawhide і закінчуючи Dark Hide. Це Xena Games, і ми починаємо! Rawhide фармиться з вовків, локація Вінсвард, на сході від міста. Тут багато вовків, вони швидко ресаються, падає шкурка першого тіра, плюс 10-14 одиниць з одного. Але тут багато гравців, тому доведеться обирати час, щоб нікого не було. Thick Hide. Та ж сама стара локація Gutlass Case, біля телепорту трохи нижче по мапі, пантери, падає шкурка четвертого тіра, плюс 18-20 одиниць з одного. Швидко ресаються, просто бігаєш по колу і фармиш постійно. Також Thick Hide тепер фармиться з кабанчиків в Еденгруві, біля Генезіса на галявині. Це ті кабанчики, з яких раніше падала Iron Hide, плюс 39 одиниць з одного. Швидко ресаються, але тут постійно є гравці, тому треба підбирати час, коли нікого не буде. Iron Hide. Локація північ Брінстома. Proud Lion, падають шкурки п'ятого тіра, швидко ресаються, плюс 36-42 одиниці з одного. Також можна біля них позбирати з алігаторів, але там більше часу б'єш і трохи менше шкурок падає. І останнє Dark Hide. Локація південь Elysian Wilds. Біля телепорту і як йти до води, тут багато тварин, плюс 16-26 одиниць з одного. Можна, звісно, по всьому Elysian Wilds фармити, але я розглядала варіанти, щоб швидко вбити та багато разом було тварин. Якщо є бажання, можна фармити з мамонтів, але треба групою, одному можна померти. Це локації для фарма шкурок, які я знайшла на сьогодні. Якщо у вас є свої локації, пишіть в коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк і залишити коментар. До зустрічі в Етернумі!